Внаслідок п'яної бійки косівчанин отримав тяжкі тілесні ушкодження, несумісні з життям. Коли приятелі зрозуміли, що товариш не дихає, сховали тіло в приміщенні нежилого господарства. Через два дні труп чоловіка виявив його односельчанин, який і звернувся до міліції. Правоохоронці негайно виїхали на місце події та взялися встановлювати подробиці справи.
До Косівського райвідділу міліції поступило повідомлення від одного із мешканців цього району про те, що ним в нежитловому приміщенні виявлено тіло мертвого чоловіка. Наразі проведенням слідчо-оперативних дій буквально протягом доби було встановлено осіб, які причетні до вбивства даного чоловіка, і їх було затримано.
Через цей потік, так, пішов і направився фактично, де оця полонина, де він би мав бути.
Та, Вільшанка.
І фактично на границі в цю сторону направився тут десь, фактично вже на границі з Верховинським районом, тут і затриманий.
Верховинським районом.
Причетними до вбивства виявилися тридцятичотирирічний та сорокашестирічний жителі цього села, зокрема, власник господарства, на території якого було виявлено тіло потерпілого. Після затримання горяни не стали заперечувати своєї вини та розкаялися в скоєному. Свій вчинок пояснили алкогольним сп'янінням, яке призвело до неконтрольованої агресії.
Ну, випили з пів бутилки десь може. Знаєте, де щось він Петрове, не знаю, замкло у голові, це що ти кажеш, що, що нагадав, що він десь рушницю це що прикладав до вуха йому. А він мене обізвав, мене це обідало.
Вони почали сперечатися і почалася бійка. Внаслідок цієї бійки чоловік отримав тілесні ушкодження, перелами ребер, побої голови, і після недовгого часу він помер.
Наразі правоохоронці відкрили кримінальне провадження, згідно із санкціями статті якого правопорушникам загрожує позбавлення волі строком від семи до десяти років. Призначено ряд судово-медичних експертиз тіла потерпілого. Слідство триває.
Операція «Перевізник дві тисячі чотирнадцять» розпочалася двадцятого травня та завершиться двадцять шостого червня.
Основна мета цих заходів – це профілактика аварійності на пасажирському транспорті, виявлення осіб, які здійснюють законність перевезення пасажирів, а також перевірка технічного стану автобусів. Перевірка технічного стану буде проводитися як на лінії працівниками Державтоінспекції, а також буде проводитися в базах підприємствах, тобто А Т П, Коломийське А Т П.
З двадцятого до двадцять шостого травня триває підготовчий етап профілактичного заходу «Перевізник дві тисячі чотирнадцять». Формують рейдові бригади з працівників ДАІ та Укртрансінспекції, проводять інструктажі особового складу, готують відповідну документацію. Далі, вже після двадцять шостого травня, розпочнеться практичний етап.
Пане водій, ви знаєте, що зараз з двадцятого числа операція почалася перевізника дві тисячі чотирнадцять.
Знаю, знаю. Так, так, нам казали.
Автобуси перевіряються, все. У вас автобус технічно справний, податки.
Так от, слава Богу.
Відкрийте, будь ласка, ми глянемо все. Комплектація, аптечка, вогнегасник.
Є, є, один, друга, все є.
Компле... Аптечку треба комплектувати. Це медикаментів трохи замало.
Ну, та це, це, це з аптеки.
Ну, з аптеки, але це вже, бачите, за багато чого використано, багато е, чого вже терміни пройшли.
Поновить, поновить.
Поновіть, будь ласка, це.
Хід та проведення профілактичних заходів розглядатимуть на оперативних нарадах. На водіїв-порушників складатимуть приписи, а згодом перевірять їх виконання. Контроль за проведенням операції покладено на старшого державтоінспектора, капітана міліції Богдана Козика.
двадцять п'ятого травня, в день виборів президента України, правоохоронці працюватимуть в посиленому режимі, а саме здійснюватимуть охорону громадського порядку на семи виборчих округах. Всього в день виборів працюватиме тисяча тридцять чотири дільниці, на які прийде понад один мільйон прикарпатців.
Для забезпечення охорони виборчих дільниць було задіяно максимальна кількість особового складу. Це практично старалися, щоб на кожній дільниці було два працівника міліції. Тобто на великих дільницях по два, є в районних центрах по одному, але з суботи з ними разом будуть чергувати працівники Ем Че Ес. Це близько сімсот вісімдесят чоловік буде задіяно на території нашої області.
До правоохоронців долучаться афганці, самооборона, правий сектор, товариство мисливців та рибалок. Наразі дільниці вже отримують бюлетені, розвозять їх під охороною. В день виборів працівник міліції на дільниці перебуватиме з восьмої ранку до восьмої вечора. Під час підрахунку голосів правоохоронець має право зайти в зал у випадку надзвичайної ситуації чи з письмового дозволу голови Д В К. Щодо можливих провокацій, то міліція до них готова.
Ну, дуже багато інформації є в соціальних сетях, Фейсбуку, тобто є повідомлення від громадян, які повідомляють, що вони там сто процентів знають, що можливо якісь там дії проти певних етнічних груп. Є повідомлення і від громадських організацій, що вони ніби теж знають, що є сто відсотків будуть здійснюватись провокації. Всі сили, які не задіяні, не задіюється патрульна служба повністю, всі екіпажі будуть практично цілодобово нести службу по місті Франківську. Це тридцять екіпажів, які будуть постійно чергувати. В день буде трошки менше, більшість буде старатися з вісімнадцятої години і до ранку.
В день виборів збільшать і кількість слідчо-оперативних груп. Після підрахунку голосів бюлетенів Ц В К вестимуть під охороною спецмашин.
Прикарпатські правоохоронці викрили держслужбовця на хабарі у тисячу доларів С Ш А. Працівник одного з районних управлінь юстиції в Івано-Франківській області вимагав та отримав від громадянина неправомірну вигоду за сприяння у винесенні постанови про закриття виконавчого провадження.
В ході проведення відповідних заходів дана особа була затримана на гарячому, було виявлені речові докази. В даний час даний посадовець затриманий у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Вирішується питання про вибрання запобіжного заходу та оголошення йому підозри.
Правоохоронці кажуть, виконавче провадження громадянина мало всі підстави на закриття. Однак чоловік став жертвою доволі розповсюдженого виду корупції, коли посадовці навмисно створюють несприятливі умови, а тоді пропонують обійти бюрократичну тяганину, натякаючи на хабар.
По закону була би закрита справа законно. Якщо б надійшли відповідний час, вона би була закрита. Він відповідні умови створив, що там є різні проблеми, і в зв'язку з цим він таку ситуацію виклав, що необхідно дати йому дану винагороду.
За матеріалами УБОЗ прокуратурою області розпочато кримінальне провадження. двадцятип'ятирічному держслужбовцю загрожує позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років.
У Івано-Франківську працівники кримінальної міліції у справах дітей спільно з представниками Івано-Франківської станції «Пласту» та юними міліціонерами Прикарпаття навчали, як саме треба дбати про безпеку своїх дітей і користуватися ідентифікаційними картками дитини. Захід відбувся у рамках акції «Безпека дітей в руках батьків». З початку року до органів внутрішніх справ області надійшло вісімнадцять звернень щодо безвісти зниклих дітей. Минулого року таких звернень було лише три. На щастя, сімнадцять дітлахів, які пропали, вдалося розшукати. Місце знаходження однієї дитини залишається невідомим.
Зникнення дитини – це надзвичайна подія. І у кожному випадку, коли працівники міліції приїжджають по місцю проживання чи по місцю навчання дитини, батьки дуже мало інформації надають нам про друзів, про чи користується дитиною, дитина соціальними мережами, чим займається, як проводить час, розумієте? І особливо, а особливі прикмети там якісь дитини, чи заїкається дитина. Інколи фотографії навіть немає у батьків фотографії, бо якщо дитина зникла на вулиці, особливо маленька дитина, чи зникла, коли діти, батьки відпочивають, біля себе фотографії немає. Тому ми рекомендуємо цю картку тримати біля себе, біля паспорта свого, біля документів, тому що це інформ-, першочергова інформація для нас, як працівників міліції, про дитину.
Під час акції учасники об'єднання «Юний міліціонер Прикарпаття», «Пласту» та правоохоронці усім охочим роздавали ідентифікаційну картку дитини. Там батьки можуть записати особливі прикмети своєї малечі, її паспортні дані, відомості про стан здоров'я, вклеїти фотографію і зробити відбитки пальців. Разом з карткою батьки отримували і корисні поради, що робити, коли дитина зникла, як піклуватися заздалегідь про її безпеку.
Ідентифікаційну картку дитини треба тримати із власним паспортом і надавати працівникам міліції тільки у тому випадку, коли дитина в небезпеці і оголошується її розшук. Однак такі картки призначені лише для батьків і заповнюються тільки на їхній розсуд.
Особливість цієї програми те, що дана ідентифікаційна карточка і дана інформація, яка знаходиться в цій ідентифікаційній карточці, не заноситься ні в яку базу даних, що є досить небезпечно в нашій державі. Тому при тому, якщо дитина пропала, приїжджає слідчо-оперативна група, батьки вручають дану карточку, і це полегшує здійснення працівниками міліції оперативно-розшукових заходів по виявленню місця знаходження даної дитини.
Непорозуміння з батьками – одна з найпоширеніших причин втечі неповнолітніх з дому, кажуть фахівці. Саме сварка з мамою спонукала Мар'яну втекти з хати вперше. Дівчинка розповідає, ховалася у друзів, а через чотири дні її таки знайшла міліція. Через місяць вона знову повторила спробу втечі. Цього разу причиною стали справи амурні. Три тижні не з'являлася вдома, була у коханого.
Туди, як я другий раз втікла, я повернулася сама додому в неділю. А чому? Бо мені потім мама стала шкода, як вона плакала. А потім, як третій день я втікла з дому, то мені вже не було вже її шкода.
Наразі проект щодо заповнення ідентифікаційної картки дитини активно апробується на базі Івано-Франківської області, де діє програма «Дослідники». Подібний досвід запроваджений у кількох державах, зокрема у США та Канаді. У цих країнах він вже довів свою ефективність, кажуть фахівці.
Це дуже поширена практика в Канаді. Такі картки батьки можуть отримати в спеціальних місцях, де вони роблять фотокартки своїх дітей, в фотосалонах, в супермаркетах. І ці такі інформаційні пакети просто там знаходяться на інформаційних стендах, вони їх можуть взяти і вже потім беруть додому і вирішують, коли вони заносять інформацію. І використовують тільки у випадках, коли дитина зникла і вони звертаються до поліції про допомогу.
Увага! Допоможіть розшукати зниклу дитину. Сектором кримінальної міліції у справах дітей У М В С України в Івано-Франківській області встановлюється місцезнаходження неповнолітнього Кухтарука Ярослава Ярославовича, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження, мешканця селища міського типу Делятин Надвірнянського району, який пішов із дому і по даний час місце перебування його невідоме. Прикмети: на вигляд п'ятнадцять-сімнадцять років, зріст сто шістдесят — сто шістдесят п'ять сантиметрів, худорлявої тілобудови, волосся пряме, коротке, світле, обличчя подовгувате. Був одягнутий у болонову куртку темно-зеленого кольору, ватник чорного кольору, сині джинси та чорні кросівки. При отриманні будь-якої інформації, яка може сприяти встановленню місця знаходження неповнолітнього, просимо негайно інформувати сектор кримінальної міліції у справах дітей обласного У М В С за телефоном в Івано-Франківську нуль тридцять чотири сорок два сімдесят дев'ять нуль три двадцять три або сто два.
Не потопельник, а жертва тяжких тілесних ушкоджень. В ріці Прут на Яремчанщині місцеві жителі виявили тіло невідомого громадянина. Про те, що чоловік не втопився, а загинув від побоїв, стало відомо за результатами судмедекспертизи, яка засвідчила відсутність води в легеневих тканинах.
Працівники міліції розглядали цю версію ще до результатів медичного дослідження. Було встановлено, що потерпілий розпивав спиртні напої разом зі своїми двома приятелями, одного з них на помешканні. Під час того, як вони розпивали спиртні напої, господар задрімав, після чого між двома іншими чоловіками виникла суперечка. Вони вийшли на двір, де також сварилися, і під час цієї сварки в них розпочалась бійка. Один із чоловіків наніс другому тяжкі тілесні ушкодження, від яких той і помер. Аби приховати сліди злочину, він відтягнув тіло цього чоловіка до річки, щоб зімітувати його утоплення.
Під час огляду місця події експертами було виявлено та вилучено речові докази, які вказували на вірність версії правоохоронців. Підозрюваного громадянина міліціонери розшукали та затримали. Скоєному він зізнався.
За фактом нанесення тяжких тілесних ушкоджень, що привели до смерті потерпілого, відкрите кримінальне провадження частиною другою статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає позбавлення волі від семи до десяти років. На даний час триває досудове розслідування.
Управління Ем Ве Ес України в Івано-Франківській області проводить набір бажаючих громадян на службу до міліції. До новоствореного підрозділу громадської міліції кандидати отримають змогу вступити на службу за спрощеною процедурою. Рішення щодо прийняття на службу до підрозділу будуть прийматись після відповідної перевірки кандидатів. Основні вимоги до них – вік до тридцяти п'яти років, повна загальна середня освіта, наявність військового квитка. Кандидати, які успішно пройдуть перевірку, навчатимуться на скорочених курсах початкової підготовки на базі навчального центру при У М В С. А відтак будуть атестовані та призначені на посади працівників міліції. Обов'язками новопризначених правоохоронців буде перш за все охорона громадського порядку на теренах Прикарпаття. Набір на навчання триває, тож кожен охочий може звернутися до У М В С України в Івано-Франківській області із пропозицією своєї кандидатури. За додатковою інформацією звертайтесь у відділ кадрів за місцем проживання, а також за адресою: місто Івано-Франківськ, вулиця Сахарова, п'ятнадцять, управління кадрового забезпечення, телефон нуль тридцять чотири два сімдесят дев'ять нуль два двадцять.